Ось така цікава варіація сьогодні буде фінської свічі. Swedish Torch. Всім привіт, ви на каналі My Camping. Не знаю, чи хтось таке робив до мене, чи не робив. Я бачив, що люди робили за допомогою проволоки. А в мене тут, ось дивіться, звичайні пластикові, так, такі стяжечки, так, автомобільні стяжки, як хочете, називайте, як вам більше подобається. Конструкція досить проста. Чурбак дерев'яний, розколов його на чотири частини, так, і потім взяв сокиру і серединку ось так обрубав, так. І ось що в мене вийшло. Взяв я якісь там шматочки палиць, так, невеличких, ось такі от гілки, так, і насував. Для чого? Для того, щоб був приток свіжого повітря. І ось на цій конструкції ми сьогодні з вами спробуємо приготувати чай. Ось мій чайничок. Тут вже трішечки водички вже є. В мене сьогодні дуже цікавий, так, чай. В мене сьогодні тут кізіл, так, вишня заморожена, сухої заморозки, здається, і клюква. Все це буде без цукру. І спробуємо цю чудову конструкцію в реальних умовах. Це відео роблю тому, що <laughs> мені подобається, так? Це відео не має на меті нікого нічого вчити, як і, в принципі, мій канал. Я лише ділюсь із вами своїми цікавими вилазками на природу, своїм цікавим життєвим, так, туристичним досвідом. Як я ось тут залишки, так, серединку обрубував, в мене залишились ось такі от шматочки деревини. Я ось так сюди всередину накидаю це діло. Якогось одного такого, знаєте, от мені багато людей пишуть в коментарях, ну, люди намагаються, напевно, знайти один якийсь, знаєте, правильний спосіб, чи більш правильний. Хочу вам сказати, що в кожного він світ свій. <laughs> В кожного світ свій, так? Свої погляди, і знайти ось цей один ідеальний варіант. Ви ж розумієте, скільки людей, стільки і думок.
Розпалювач. Відео про нього я робив, воно є на каналі. Посилання на нього я залишу в описі. Якщо захочете подивитися, як такий розпалювач робити, то ви можете це легко, дійсно легко зробити. Потрібно лише перейти за посиланням, яке я залишу нижче під відео. Сьогодні без кресала, без особливої підготовки. Сьогодні просто відео для задоволення. Спитаєте ви, от чурбак там знизу тримається за допомогою пластикових стяжок. Вони ж від температури всі поплавляться, так і це все діло не буде триматись. Так, це дійсно правда, але поки дерево обгорить до тих пір, я думаю, я вже чай встигну попити. Десь її камінням якимось можна її ось так з усіх сторін обкласти, так, щоб вона трималась. Можна взяти якусь проволоку, так, я взяв, от, наприклад, пластикові стяжки. Якщо хочете, можна ще зробити таку невеличку ямку і туди цю свічу трішечки підкопати. Можна і так, як кому подобається. Окрім всього цього, хочу поговорити про відео, які вийшли на тому тижні і які вийдуть на цьому, так, вже на новому. Дійсно, щось я не встиг про спальні мішочки вам не встиг розповісти. Про набір посуду від підписника не встиг розповісти. На цьому тижні буду намагатись виправитись. Щодо більш детальної інформації, чого вам очікувати, так і мені, і вам очікувати на цьому тижні, я вам таку інформацію, на жаль, не дам, бо деякі плани вже змінились, так? А деякі ще зміняться обов'язково. Тому обіцяти я вам не буду, але точно скажу, що буду намагатися, як завжди, робити цікаво. Давайте вже, напевно, і встановимо сюди чайничок. Дивимось. Можна ще води додати сміливо.
Чим ця конструкція мені подобається? Тому що тут не потрібно шукати ніякі підставки під посуд. Тобто просто можна поставити зверху на чурбачок ваш посуд, і ось так чудово все буде стояти. Приток повітря з боків, нічого не тухне, все чудово працює. І якось воно більш таке, знаєте, якщо взяти чурбак і зробити отвір один збоку, другий отвір зробити зверху, то дійсно деревина повинна бути дуже і дуже суха. Якщо трішечки волога, то будете ви там сидіти, розпалювати, весь час піддавати або розпалювач, або якийсь там бензиновий розпалювач, або як от я, або просто якісь там сухі гілочки підкидати, як в щепочницю. Ну, коротше кажучи, задоволення не дуже таке собі цікаве, так? А так, щоб прям на природі відпочити, то от дивіться. Мені ось цей от варіант, наприклад, подобається більше. Не треба шукати ніяку підставку під посуд, не треба постійно туди всередину дути, так, дмухати, якось намагатись це все діло розпалювати, а воно отак само по собі майже. Отак я просто розрубав на чотири частини, серединку, серцевинку вибрав, і ось так воно працює. Просто ось так встановив і все. Дійсно, напевно, цей спосіб не буде працювати, якщо надовго ви плануєте щось готувати, щось таке повноцінне і довге. Напевно, ні. Зараз вам покажу. Ось бачите, де в мене пластикова стяжка отут от знизу. Поки полум'я туди дійде, я думаю, що мій чайок вже точно буде готовий. Сподіваюсь, відео на минулому тижні вам сподобалось. Обожнюю сидіти і милуватись вогнем, милуватись язиками полум'я, милуватись багаттям.
І ще тут і зігрітись можна добряче. Навколо такої фінської свічі дуже і дуже тепло. Тема ось цих фінських свічок і розпалювачей в цілому мене дуже захопила, тому можу сміливо вам обіцяти, що такі відео час від часу будуть з'являтись на каналі. Всі ідеї, які ви бачите у моїх відео, можете сміливо використовувати. Беріть собі, використовуйте все, пробуйте. Можливо, якісь з цих методів вам сподобаються так. І будете постійно використовувати. Потім будете сидіти самі, чи там з друзями, чи з родиною, і згадувати, що ви е, ось цей варіант такий приготування їжі чи чаю побачили на каналі My Camping. Мені дійсно в такі моменти буде дуже-дуже приємно. Заглянемо, що під чайником, так? Дивіться, яка краса. Оп. Полум'я сфокусовано б'є під донишко чайника і рівномірно омиває його стіночки. Дерево приємно потріскує. Вже бачу, як пара виривається з носика чайника. Це гарний знак. Це означає, що скоро чай буде готовий. Зверніть, будь ласка, увагу, що навколо моєї фінської свічі нема ніякого полум'я, не випадає поки що ніякі жаринки, і все виглядає дуже-дуже чисто і дуже охайно. І так буде десь ще, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять. Потім потроху вся ось ця конструкція почне прогорати, полум'я почне розходитись, так? Деревина згорає і донизу також, і вся ця конструкція потроху буде розпадатись, і вже навкруги буде не так чисто. А для того, щоб закип'ятити чайничок, чи швиденько, окрім чайнику, так, можна ще й щось швиденьке собі приготувати. Звісно, можна до того, як вся ця конструкція розпадеться. Що, в принципі, мені і потрібно.
Можна дуже легко і комфортно ось таким чином собі щось приготувати. А ось і чай наш кипить. Давайте подивимось, чи це правда. Це правда, кипить. Спробую налити обережно, але так виходить не завжди. Прибираю чайник в сторону. Ось така от краса. Трішечки пішов дим. Клас. Приємний, смачний, кислуватий чай. З ягодами дуже, дуже такий насичений, дуже приємний. Сподіваюсь, що атмосферу свого відео, свого вечору я вам передав. Буду далі грітись, допивати чай і готуватись до зйомки нових цікавих відео на цьому тижні. Величезне вам всім дякую. Обов'язково хочу подякувати пану Андрію, пану Володимиру, Максиму і всім людям, які активно підтримують мій канал, мою діяльність, так, надають своє якесь спорядження, щоб я мав змогу показати його у своїх відео вам, дорогі мої глядачі. Величезне дякую. Кому подобається моя творчість, можете підтримати мій канал донатом, а також використовуйте мій промокод MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження. На тому тижні додалось ще декілька нових магазинів, так, нових брендів, де можна використати мій промокод. Величезне всім дякую. Побачимось у наступних відео. Бережіть себе і всім скорішого миру. Всім па-па.